Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Alexander Modelist. На календарі вже 31 грудня, останній день цього року. А це значить, що настав час підводити підсумки. Цей рік був для кожного із нас різним. Для кого веселим, для кого сумним. Але все ж, напевно, у всіх були якісь позитивні моменти, які обов'язково схочеться згадати. В цьому році, нарешті, здійснилася моя заповітна мрія, до якої я йшов роками. Мій канал переступив поріг в 1000 підписників. Мрії збуваються, якщо в них вірити. Дякую, дорогі друзі. Це все завдяки вам. Ну а якщо перейти до моєї колекції, то в цьому році вона поповнилася 14 новими моделями, що не може не радувати. Давайте тепер їх розглянемо. Першою, другою і третьою моделями в цьому році стали Москвич 400 422, Москвич 423N, ЗІЛ 4102, які я придбав на початку січня. Поки що так і не встиг зробити на них огляди, але в майбутньому обов'язково зроблю. Четвертою, п'ятою і шостою моделями стали Москвич 402, УАЗ 3171, ЗІЛ 118 Юність, які мені в січні подарував колега. На них також в майбутньому зроблю огляди. Сьомою і восьмою моделями стали ГАЗ М72 і ЗІ-101, які мені також в січні подарував колега. На них в майбутньому також зроблю огляди. Дев'ятою і десятою моделями стали ВАЗ 2109 Супутник і Москвич 2140 SL, які мені в кінці літа подарував товариш. На дев'ятку в мене є огляд на каналі, а на Москвича обов'язково в майбутньому зроблю. 11-ю моделлю стала, як на диво, не модель автомобіля, а модель піратського корабля з конструктора, якого я придбав в листопаді. Тим самим здійснив свою дитячу мрію. Огляд на нього є на каналі, тому хто не дивився, може подивитися. 12-ю моделлю стала Mitsubishi Fuso Canter, яку мені в грудні подарував колега. На неї я також в майбутньому зроблю огляд.
Ну і останніми в цьому році стали Opel Capitan і Mitsubishi i 2011 Teen Version, які мені в кінці грудня також подарував колега. На них я також зроблю в майбутньому огляд. Друзі, вітаю усіх з новим 2024 роком. Бажаю мирного неба над головою, міцного здоров'я, достатку, удачі у всьому, родинного затишку, здійснення найзаповітніших мрій. Нехай у новому році буде більше моментів для радості. До зустрічі вже в новому році!